Я даже. Плаття знімем? Ні, на TikTok таке не будемо знімати. Плаття ми знімати не будемо, ні, не запечатайтесь. Так, ребята, короче, а, кінець робочого дня, пів десятого вечора. Що я можу сказати? У мене там приход товару такий класний, щоб ви поняли, ось дивіться, дивіться. Оце стоїть сорокап'ятисантиметрова колонка. Поняли? Оце стоїть п'ятдесятисантиметрова колонка. Вот. Поняли? Оце стоїть шістдесятисантиметрова колонка. О! Така ось, о, як у мене дома. Поняли? шістдесятисантиметрова. А оце, ребята, оце колонка ще більша, он вона. Ви поняли, да? Зараз зніму цей ящик. О, блін, розлилося. Оце ось о, ця колонка, а це ця. Щоб ви сравнили, дивіться. І це і чоловікові тому буде. Я казав, що більша буде. Обзорчик забіхаємо, короче. Це зараз сама більша колонка в мене в магазині. І її, походу, вже хочуть забронірувати. Оцю я взаміну цієї, оцю вишлю чоловікові. А другу оту теж чоловік хоче забронірувати вже. А, він хотів. Ні, зараз вона свободна. Бо я йому сказав, ну йому дорого, короче. Він оту на задньому фоні, мабуть, вибере. Зараз буде приход з колонками. Я казав, ви подивитесь приход, скажете, як вам, яка сподобалася, короче. Ну не знаю, як зараз приход зніму. А, ще одне. У нас світильники оці. Ось світильник, оцей світився з одинадцяти часов ранку. І оцей світильник, ось о. Де він там? Ось о. Тоже світився. Ось я лампочку виключу, яка тут лупить у глаза. Де він там у нас? Той, що на магніті. Це X O лампа, диви яка. Вона у мене світилася з одинадцяти часов ранку. Весь стрім. Тут на стрімі люди були, все. Оце вона світиться нон-стоп, короче. Я її повернув, щоб вона не дуже в камеру лупила. Е, тро- трошки отак повернув, поняли? Ну вона все время світила. І оця все время світила. Я не знаю, коли вони погаснуть. Давайте я їх заберу додому. Е, Давайте я в десять часов. Зараз двадцять одна тридцять чотири. Я у десять часов їх е, забираю. Е, Фіксую, що вони одробили, скільки це виходить, одинадцять годин безперестанно. А дома вже продовжу тест, бо мені додому треба йти, а вони не гаснуть іще. Я то на стрімі казав, що може ж вони погаснуть на стрімі, не гасне. Оця з датчиком руху. Вона, ну, включається, коли рух. І за того я весь день, короче, то туди-сюди, сюди, то туди-сюди. Тільки вона погасне, я рукою махну, мах- рукою махну. Махаю руками весь день, щоб вона не гасла, поняли, да?